Удари по тимчасово окупованих територіях, удари по Росії, удари по дуже важливих персонах і знати все на кілька днів. Сьогодні день військової розвідки, і ми сьогодні підготували спецпроєкт. Хороше інтерв'ю з дуже хорошою правильною людиною, з представником Головного управління розвідки, майором Андрієм Юсовим. Андрію, привіт.
Вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава, Андрію. Вітаю і тебе, і усіх побратимів, усіх, хто сьогодні має честь називатися розвідником. Вітаю і дякую за цю роботу. Я завжди, знаєш, на ці дні пишу просту якусь річ, що ем, розвідниками, їхніми прізвищами не швидко назвуть е, вулиці, розвідники не будуть мати тисячі людей на похованні, як це є з багатьма героями, тому що їхня робота тиха і правильна. І сьогодні той день, коли треба подякувати кожному, і не тільки сьогодні. Загалом дуже дякую ще раз тобі і всім побратимам, всі, хто в балаклавах і приховує своє обличчя для своєї безпеки, і це правильно. Дуже дякую за те, що ви робите. Тож,
Навзаєм, я, я обов'язково передам. І дякую тобі і всій команді, і глядачам. Дякую.
так, друзі, це Третя світова, спецпроєкт до Дня воєнної розвідки. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте вподобайку, напишіть запитання чи коментар до відео. Це допомагає алгоритмам Ютубу просувати дуже правильний контент. Андрію, так ми з тобою домовлялись поговорити про такі концептуальні речі, та все ж хочу почати з того, що зараз на слуху і всюди і багато про новий матеріал, який вийшов Bloomberg, про найбільше перекидання там сил, резервів ворога з часів двадцять другого року, до чого я так, знаєш, скептично ставлюсь, тому що ем, коли про це пишуть, мені завжди, знаєш, мене питають, я кажу, знаєте, і вчора, і позавчора, і місяць тому на фронті легко не було. І не було легко протистояти тій орді, яка там є, та все ж. Плани росіян на осінь. Що відомо, що знаєте, і чи дійсно буде спроба фінального штурму Покровська і загалом битва за Донбас?
Наступальні дії ворога практично про, по всій лінії фронту відбуваються, але коли ми говоримо про там фінальну битву, можливо, хтось уявляє собі знову рух колонами чи наступ по всьому фронту, коли переміщуються сотні тисяч. Ні, зараз це не так, це малі штурмові групи, і е, ворог промацує, де можуть бути слабші місця української оборони, ну і там намагається розвивати наступ. Е, Сьогодні в Україні знаходиться, власне, на території України до семисот тисяч російського окупаційного корпусу, який включає в себе як бойовий компонент, так і сили забезпечення, Росгвардії і, і так далі. Це вже величезне угруповування. І коли ми говоримо про бойові дії, то вони ведуться по всій лінії фронту. Безумовно, будуть пробувати і в контексті можливих перемовин максимально підтримувати цей, цей темп і наступальні активності, аж до, в тому числі, проведення і психологічних операцій е, ціною власної живої сили. Тому що коли цих прапороносців відправляють, як вже неодноразово зафіксовано, е, в сіру зону або намагатись обходити наші позиції е, з однією метою, коли два окупанти до, заходять до населеного пункту, їхнє завдання просто де-небудь розмістити прапор, показати, що ось начебто це під контролем Росії, сфотографуватися, а далі, в принципі, загинути. Ну, це такий, така у них місія. І це зараз тактика, яку ворог активно використовує. Накопичування, формування нових підрозділів, звичайно, фіксується, збирається, доповідається, і про це знають і українське військово-політичне керівництво, і наші партнери.
Тобто, якщо ми говоримо про інформаційно-психологічні операції, знаєш, тут розкажу таку штуку, вже, напевно, глядач Третьої світової, вже як мене бачить, знає, що я зараз буду розказувати про воєнну доктрину Герасимова. Хто не знає, це начальник Генштабу зе ес ер еф. І, власне, те, що пан Андрій розповідає, це мова про його підхід до того, а як сьогодні має воювати Росія. І Росія так і воює, де на сто відсотків бойових дій тридцять відсотків підпадають під кінетичні дії, це дії в фізичному просторі, в, на морі, на суші, на суходолі, а сімдесят відсотків це те, що припадає на некінетичні дії, це інформаційні операції, психологічні, кібератаки. Андрію, сьогодні це велика левова частка і нашої роботи, і роботи по виявленню цих речей. Які сьогодні ресурси вкладає Росія саме в інформаційну боротьбу, психологічну пропаганду і в кібератаки? Чи дійсно вони слідкують і відповідають ось цій воєнній доктрині, і дійсно кожна їхня кінетична дія супроводжується кількома некінетичними?
Можливо, не кожна, але в цілому однозначно так. І ворог продовжує витрачати величезні ресурси на інформаційну війну, на кампанії з дезінформації, інформаційно-психологічні операції. Метою, якою є, залежно від цільової аудиторії, це, відповідно, різні завдання. І спрямовані на населення України, дезорганізація, посіяти паніку, створення конфліктів між громадянським суспільством і владою, між, між військовими і е, населенням. І, е, власне, це зрозуміло. Назовні це спроба послабити проукраїнську коаліцію, послабити підтримку України, розсварити партнерів. І це також така складна гра. Це дуже дорого, це складно, це робота спецслужб, це е, викриття їхніх консерв, які там багато років на різних напрямках ховалися. Але це все одно себе умовно виправдовує, тому що інформаційна війна, якою б вона дорогою не була, вона дешевша, ніж війна на полі бою. Причому все одно дешевше в рази. І ворог з самого початку переоцінив свої можливості. Українське суспільство вистояло, втрималось, об'єдналося перед обличчям російської агресії. По сьогоднішній день глобальних здобутків у них в цьому немає. Але розслаблятись точно не варто. Там, де можна, ворог буде пролазити в найменші щілини, і ми бачимо, як це використовується і сьогодні.
Які на сьогоднішній день в рамках їхньої атаки по на сході, ось те, що нам зараз цей новий осінній наступ анонсують, який, власне, вже, на мою думку, відбувається, які якраз для суспільства варто розуміти нові інформаційні атаки, в якому вони плані можуть бути, щоб люди підготувалися і розуміли, ага, тут треба обережніше реагувати на це, тому що тут може бути російська рука.
Коли будуть чергові масові вкиди на предмет катастрофічної ситуації, на предмет колосальних втрат, на предмет неготовності українців захищати власну країну, ну, завжди треба дивитись на джерела. В більшості випадків, і зараз оці всі панічні історії, це йде від, або від анонімних джерел, або від людей, які знаходяться за кордоном і давно вже, власне, і до України відношення прямого не мають. Хоча можуть називати себе досі якимись українськими експертами, політиками, блогерами і так далі. Лише верифіковані джерела, лише офіційні заяви або заяви людей з відкритими обличчями, які знаходяться тут з нами разом в Україні в цей складний час. Є місце для аналітики, є місце для критики, але воно все має бути аргументовано і спрямовано не проти України, а на посилення країни. Тобто верифікувати і довіряти лише надійним підтвердженим джерелам.
Перейдемо знову до полю бою. Робив я певний матеріал про південь і багато інформації маю з дружніх підрозділів від побратимів, що росіяни пробують робити ці накати на Оріхів, пробують невеликими бронепіхотними групами рухатися. І президент загалом анонсував, що на півдні росіяни можуть розпочати нові наступальні дії. Для Запоріжжя які є сьогодні загрози і чи дійсно ворог буде пробувати вийти на цей рубіж Оріхів-Гуляйполе?
Південний фронт, Запорізький, Времівський, Херсонський напрямки. Зараз там зосереджено близько ста сорока п'яти тисяч осіб, це понад двадцять відсотків всього угруповання окупантів, і це значні сили. Втім, ми повинні розуміти, що, наприклад, в Донецькій області це до двохсот шістдесяти тисяч і тридцять сім відсотків усіх сил, що говорить про те, що основний акцент ворог і далі робить на бойових діях стосовно українського Донбасу. Але зрозуміло, що е, Запоріжжя, на превеликий жаль, також не має підстав розслаблятись, і насамперед загроза – це Знову ж удари, терористичні ракети, ракетно-дрони, терористичні удари, ракетно-дронові атаки по українських містах, особливо прифронтових і тих, по яким ворог може більше досягнути і більше чим влучити. Тобто Запоріжжя, на жаль, Харків, на жаль. І ну, ось цей терор цивільного населення – це та практика, яку ворог активно використовує.
Слухай, тут хочу твою думку почути, насправді. Вони це роблять по типовій історії, нібито схилити там цивільне населення, як я розумію, щоб підбурювати цивільне населення, щоб були якісь панічні настрої, протестні настрої, щоб вони там казали: ей, влада, давай йди на договорнячок. Але насправді, з того, що ми дивимося, такі криваві важкі удари по цивільних містах, навпаки, якось об'єднують українське суспільство. Чи це, можливо, моя думка як людини військової, яка на це дивиться в своїй бульбашці, чи, можливо, росіяни помиляються в вибору своєї стратегії залякування по цивільних?
Ні, це очевидно. Кожна така трагедія і кожен випадок вбивства, це саме вбивство навмисне цивільного населення, справді об'єднує українське суспільство і певною мірою стимулює і наших партнерів, тому що їм важко за, заплющувати очі на чергові, на чергові злочини російських окупантів. Але логіка Орди, логіка імперії, логіка загарбників, вона ось така. Ну, тобто хтось же ж рахував і прогнозував, що рашистів мають зустрічати квітами в Україні, що українська армія не буде воювати, а розбіжиться, що військово-політичне керівництво втече кудись за кордон. Ну, вони ж такі плани будували, і за кілька днів вже мало бути все по-іншому. Тобто думати, що тут дуже швидко психологія зміниться, ні, вона не змінюється. Ну і зрештою дії самі за себе говорять.
Якщо говорити про шахеди, вже згадані удари, неодноразово головне управління розповідало те, що робиться в Алабузі, не тільки в Алабузі, яка там станом сьогодні, там на вересень місяць, ситуація з шахедами, тобто нас лякали тисячу шахедів за одну ніч. Тобто я десь свої думки вважаю, що така ймовірність існує, але вона не системна, не зможуть росіяни системно використовувати по тисячу шахедів за одну ніч. Але я все ж схиляюсь до думки, що якусь таку одну-дві акції на місяць вони проводити зможуть. Які твої анонси, чи зможемо ми побачити, на жаль, ось ці тисячу шахедів за один раз?
Я не буду анонсувати якісь ворожі дії, але ми можемо просто аналізувати і на підставі аналізу давати висновки. Сьогодні ворог наростив спроможності виробництва, це десь приблизно дві тисячі сімсот одиниць шахедів, тобто Герань два, як вони називають, на місяць, і ще приблизно дві з половиною тисячі на місяць – це обманок. Ну, такі от цифри, те, чим вони можуть оперувати. Але це не означає, що вони можуть одномоментно за раз випустити ту, ту кількість, яку зробили за місяць. Тому от ми бачимо їхні спроможності зараз, ці сотні, які летять на Україну, це поки що те, що вони спроможні випускати. Бо Ракетно-дронові удари, особливо комбіновані, не лише від кількості засобів залежать, але й від засобів доставки, від логістики, від багатьох інших моментів. Тому виробництво є, вони використовують, але в щоденному режимі я абсолютно погоджуюсь. У ворога наразі таких спроможностей немає тримати це в, в таких масштабах, про які йшла мова.
Зараз ворог проводить активну дорозвідку, є інформація там з різних джерел, що все-таки енергетична інфраструктура дорозвідується, ворог буде відпрацьовувати по ній. Знову ж таки, відразу свою думку спершу скажу. Я вважаю, що якби ворог міг би нам влаштовувати апокаліпсис і блекаут кожної зими, він би це зробив. І дві попередні зими ми пройшли все ж таки стабільно, та зважаючи на нарощування можливостей по дронах, я вважаю, що найгірший наш сценарій на цей рік – це повторення першої блекаутної зими з віяловими відключеннями, з графіком відключень. Яку інформацію можеш поділитися і думками щодо того, яка ж зима може очікувати українців?
Я знаю, що уряд готується, держава готується, місцеві громади і влади готуються, і зрозуміло, що просто не буде. Ворог не змінює своєї тактики, що стосується розвідки, в тому числі і космічної, то регулярно дуже важливо розуміти, що мова йде про свідомі атаки по цивільним об'єктам, тому що розвідка, яка проводиться ворогом, проводиться цивільних об'єктів і цивільної інфраструктури. Це говорить про те, що ось ці заплану... це удари, які відбуваються по українській цивільній інфраструктурі критичні, носять системний, свідомий, запланований характер. Так, серед об'єктів, які ворог намагається розвідувати, є і військові, але завжди є цивільні, і це на постійній основі. Тому ми і зараз бачимо удари, особливо коли ми говоримо про прифронтові території, навмисні удари по, по енергетичних об'єктах, метою яких є саме залишити цивільне населення без світла. І іншого завдання там просто немає.
Ну, окей. Андрію, недавно, знаєш, дуже часто нам ставлять в приклад ізраїльську розвідку. Я вже так, знаєш, від оперативних питань до більш таких стратегічних. Я насправді доволі скептичний до цього, тому що, ну, по-перше, навіть більшість людей не знає, що окрім Мосаду ще існує Аман. І якщо Мосад – це зовнішня розвідка, то Аман – це якраз воєнна розвідка, аналог ГУРу, правильно? Тобто, якщо ми говоримо про Аман, це і є аналог Головного управління розвідки українського.
Ну, немає, в кожній країні своя структура і свій розподіл. Це не зовсім не обов'язково, щоб у нас були прямі аналогії. Але так, в цілому можна, можна так порівняти і поєднати.
Ну от, я веду до того, що початок нового етапу війни, який почався в наших партнерів в Ізраїлі, він був дуже Неочікуваний для ізраїльської армії. Вдалося ворогам пройти активно перші редути, взяти в полон військовослужбовців. Натомість я згадую дуже багато матеріалів і наших партнерів, і внутрішніх ЗМІ про те, що відбувалося під час ставки і воєнного кабінету Зеленського у лютому двадцять другого року, коли Кирило Олексійович як то показав а, ті варіанти, як буде наступати, і що не вірили, що може піти ворог з Києва. Чи можна сьогодні ось так от похвалити себе і сказати, що на сьогоднішній день українська розвідка одна з найпрофесійніших і найякісніших серед країн світу, адже довела це безпосередньо під час воєнних дій?
Можна стверджувати, що українські сили оборони в цілому, і, зокрема, спецслужби і воєнна розвідка, сьогодні є одним із найдієвіших, найрезультативніших і найдосвідченіших в світі. І, безумовно, у кожного є свої сильні сторони, і коли ми говоримо про і Ізраїль, і Сполучені Штати, це величезні можливості, це сучасні технології, але е, Україна воює і бореться в унікальних умовах із складним великим е, ворогом. Е, лише сама ось ці сотні кілометрів довжина лінії фронту – це вже те, що для багатьох е, інших країн і їхніх спецслужб було б непідйомним завданням, тому що масштаби колосальні. І е, війна, яка триває фактично всіма засобами доступними і видами озброєнь, ну хіба крім ядерної, воно все інше вже використовується. І противник, який найбільше за територію в світі, і відповідно е, і діяльність там на території ворога дуже ускладнена. Але ми бачимо, що і заходи відбуваються, і гуркіт, і бавовна по всій території Росії, і інформація здобувається з різних куточків цієї так званої Російської Федерації, і бої, робота бойових підрозділів, і робота аналітиків, робота інженерів, які удосконалюють засоби. Ну, це все те, що партнери сьогодні вивчають. Тобто, безумовно, ми продовжуємо переймати і чужий досвід, і вчитися, і враховувати, але сьогодні багато в чому вчаться у воєнної розвідки, української воєнної розвідки, багато в чому вчаться у Сил безпеки і оборони України. Це не наш вибір, це виклик, який Україна і українці, і розвідники прийняли і прийняли з честю.
Сьогодні багато матеріалів, я насправді там готувавшись, читав деякі матеріали щодо розвитку розвідки, розвитку розвідки, гарно звучить, розвідки наших партнерів, країн НАТО, США, і дуже великий іде акцент на штучний інтелект, на сучасні технології. Чи можна якось сьогодні окреслити філософію розвитку головного управління розвідки? Чи все ж таки ми дивимося за трендами і якби інвестуємо в нові розробки, чи затягуємо штучний інтелект, нові технології, чи таки лишається людина в центрі розвитку структури, позаяк, ну, ще розкажу свою думку, можна розвивати багато штучного інтелекту, поки ти в мирі, і можна практикувати, експериментувати, а коли настає війна, ну, то все ж таки людина це той ресурс, який ці технології запускає, який робить залізо живим. Відповідно, мені цікаво, що скажеш ти, яка філософія розвитку сьогодні в нашої воєнної розвідки?
Ну, оскільки така тема, то в кінці мала бути фраза «давайте запитаємо у чата джі пі ті».
<laughs>
І напевно, і напевно він би щось відповів. І напевно це були би геть не дурні думки. Але це були би не думки, це були би результати осінт-аналітики, підбір відкритих даних і, власне, на підставі цього якісь зроблені висновки чи припущення. Безумовно, сучасні технології і штучний інтелект використовуються і активно використовуються там, де це можливо і доцільно. І, безумовно, фахівці кібербезпеки працюють над тим, щоб йти в ногу з часом і завдяки, в тому числі, і власним розробкам десь випереджати наявні аналоги в сфері цифрової безпеки, кібербезпеки, штучного інтелекту. Але разом з тим живу людину ніхто не замінить. І е, ми тут можемо наводити аналогії, приклади з безпілотними системами, літальними апаратами, і морськими дронами. Е, вони дуже багатофункціональні, виконують багато завдань, і з кожним разом все більше завдань, і успішно виконують. Але за цим все одно стоїть людина-розробник і людина-оператор, е, і в багатьох випадках все одно потрібна людина, яка, зрештою, встановить прапор і закріпиться на території. І роботами ми це не замінимо. Що стосується боротьби технологій, технології – це інструменти, їх потрібно використовувати. Але технології за нас боротись не будуть, за нас не будуть знаходити відповіді на складні завдання, тому що ворог – це, звичайно, багато в чому відстала країна, але яка має доступ до сучасних технологій і має ресурс для того, щоб принаймні на війну ці технології застосовувати. Тому відповідь, вона непроста, але, звичайно, людина все одно на чолі.
Андрій, людина на чолі. Такий, чую час від часу в автомобілі заклик: не змушуй Кирила Олексійовича чекати. Пропоную таким корисним закінчити нашу таку коротку розмову до Дня воєнної розвідки. Розкажи більше про те, можливо, навіть міфи, знаєш, якісь можна розвінчати. Багато людей думає про розвідку, про військо, що це тільки десь бігти, гратися в агента, переодягатися, жити п'ятнадцять років в Донецьку і не пити води.
Е, може, розкажемо про те, а куди можуть долучитися люди і на які вакансії, і як застосувати свої вміння і можливості в структурі Головного управління розвідки?
Будь ласка, заходьте, заходьте на інформаційні ресурси Головного управління розвідки. Дякую за можливість про це поговорити. Є розділ «Доєднатись», професії, які в тому числі можуть цілком бути і цивільними, здавалося б. Тобто воєнній розвідці, безумовно, потрібні бойові підрозділи і люди, які готові бути бійцями, тренуватись і обрати шлях спецпризначенця. Але так само потрібні хороші фахові юристи-міжнародники, потрібні фахівці з іноземних мов, безумовно, і не лише англійська, і ми можемо собі приблизно уявити, і для чого, і які мови потрібні. Безумовно, потрібні ай ті-фахівці і фахівці з кібербезпеки. Але це також може бути і дизайнер, і, і фотограф, і люди і технічних, і гуманітарних спеціальностей. Робота аналітиків надзвичайно складна і надзвичайно цікава. І, безумовно, оперативна складова, оперативна складова, яка має включати в собі весь спектр знань, навичок і надзвичайно складна і цікава робота. Але це також історія про воєнну дипломатію, це також історія про багато інших сфер, де українці можуть себе розкрити, молоді люди і не тільки молоді люди, але розкрити себе і ще й з користю для держави, і будучи захисником держави. Тому приєднуйтесь до ГУРМО, будемо раді бачити і чекаємо на ваші анкети, заявки і пропозиції.
Лишаємо посилання в описі до відео на розділ вакансії. Обов'язково, щонайменше зайдіть, подивіться, нічого, до нічого вас не зобов'язує. Точно подивитися і зрозуміти, де ви можете себе знайти в головному управлінні розвідки.
Саме так.
Андрій, ну останнє, що хотів запитати, ти згадав воєнна дипломатія. Зараз дуже багато розмов про, і багато, до речі, я думаю, і ваша рекрут-служба відчуває це, що люди такі, так а чого я буду кудись іти, зараз тут договорнячок війну закінчить. Тобто, які очікування в тебе від ось цього такого процесу, що відбувається, якого, прости господи, можна назвати процесом переговорним? Ну, це вже я так свою думку засвітив, знаєш, та все ж, що очікувати українцям від ось цих намірів і спроб переговорного процесу?
Переговорний процес, зокрема, тоді буде, буде успішним, насамперед тоді буде успішним, коли український спротив буде максимально сильним, ефективним і суспільство об'єднаним. Тобто Ми не можемо чекати в пасивній позиції, що хтось за нас щось домовиться. Чим більше буде знищено ворога на полі бою, чим більше буде гуркоту і бавовни на території ворожій, чим більше буде знищено сили засобів і посилений тиск на агресора, а також чим кращою буде боротьба з зрадниками, колаборантами і потенційним, потенційною п'ятою колоною всередині країни, тим сильнішими будуть наші позиції і ближчим буде справедливий мир для України і українців.
Андрію, дуже тобі дякую. Ще раз пряме вітання з професійним святом. Дякуємо тобі.
Дякую щиро, навзаєм.
Дякую, що доєднався.
Звучить трохи дивно, звучить трохи дивно, але дякую Третій світовій.
<laughs> І тобі дуже дякуємо. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки, сьогодні в День розвідки поділився певними думками, інформацією, за що дуже дякуємо.
Так.
Дякуємо і вам, що ви на Третій світовій. Нагадаю, давайте підпишемося, поставимо вподобайку цьому відео, лишайте коментар, можливо, ми якось ще запросимо Андрія і відповімо на ваші питання. Дуже дякую, Андрію, ще раз. Бережіть себе, підтримуйте Сили оборони та безпеки України.
Навзаєм.